Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцяте лютого, і ми отримали слово з дев'ятого розділу Євангелія від Матея. Ісус, ну, сьогодні нас шокує, бо сьогодні дає нам таке слово, яке дійсно запрошує нас, ну, до, до роздумів, і це неймовірне, неймовірний би приклад, неймовірне свідчення Ісуса, як Він ставиться до нас, грішників. Він нас просто полюбив. Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна і кажуть: чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав: чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, тоді будуть постити. Так, маємо Великий піст і розуміємо, що це такий особливий час посту, так, так далі. І шукаємо теж аргументів, коли постити. Саме прийшов час постити. Перші християни практикували піст в певні дні тижня, так індивідуально, просто постили, тому що, ну, хотіли. Є такі свідчення з перших століть християнства, там в Дідахе, отці, отці пустелі теж і так далі, наказують християнам постити по, по середам і по п'ятницям. Особливо піст у п'ятницю був пов'язаний з тими словами Ісуса, як ми сьогодні чули: настануть дні, коли заберуть від них молодого, тоді будуть постити. А п'ятниця, як, як знаємо, це був саме день смерті Ісуса, був забраний, взятий з цього світу і забрав його. І молодого вже нема, нашого Спасителя з нами, то ми постимо. Так само, як хтось втрачає кохану людину зараз на фронті, багато хто втратив своїх рідних і так далі. І згадуємо день смерті, річницю смерті і так далі. І це навіть так особливо переживаємо. То ми, християни, кожної п'ятниці постимо, бо пригадуємо собі, що в цей день саме Ісуса вбили, розіп'яли на хресті. Від, ну, початку перших століть християнства християни, ну, постили. І це було для християн, це було, це був Середа і п'ятниця, так як знову фарисеї, напевно, учні Йоанна Хрестителя так само, так, постили в понеділ, по понеділкам і по четвергам. Хоча закон цього не вимагав. Це був добровільний піст, це була така практика фарисеїв, певно, учні Йоанна теж прийняли це. Натомість в законі Мойсея не було такого. Був тільки один, один день покути, Йом-Кіпур в євреїв. А це, це був добровільний піст. Звичайно, учні Ісуса, ну, слухали Господа і, напевно, в цьому середовищі, в якому вони жили, відрізнявся тим, що вони не постили. І тому Ісуса запитав, а чому твої учні не постять? Звичайно, Ісус міг відповісти, ну тому що я сказав, що не треба їм постити. Не? Да. Але Ісус тут вживає дуже гарний такий образ, каже, нареченого. Каже, так як нареченого, знаєте, поки наречений є з, з гістьми в, в, на весіллі, так само, тоді ніхто не постить, ніхто не сумує. Всі радіють, всі святкують. Ісус є нареченим, можна сказати. Людство є його нареченою. А учні Ісуса – це друзі, які Він запросив на це весілля. Вони не можуть сумувати. Да? Маємо це слово там пентейн, сумувати, жаліти, від пентос, жаль за гріхи. Да? Тому, бачите, не можуть пентейн, сумувати, не має бути смутку в їхньому житті, поки Ісус з ними. Але заберуть молодого. Тут Ісус нав'язує до традиції, яка була в євреїв в часах Ісуса, напевно, дуже сильна. Найчастіше весілля тривало тиждень. І в ніч, одну ніч, на завершення вже весілля, молодий, його супроводжували до кімнати подружньої, до дверей. Там він заходив в цю кімнату, зачиняли двері. І там, звичайно, молодий і молода Вони мали перші ці відносини інтимні. Там до ранку вони перебували разом в цих відносинах. І, і відомо, як, як молодий і молода віддалилися до цієї весільної кімнати, то всі гості вже, ну, присіли, вже не було цієї радості, вже не було цього, ну, цієї спонтанності. Якщо нема молодих, ну то яке там святкування? Забрали молодого, там він перебуває в цій кімнаті з коханою, то і гості сумують і чекають до ранку, поки він відкриє двері, і вони будуть продовжувати святкувати. І бачите, цю ніч молодий наречений, він <clears throat> від, ну, залишав своїх, своїх гостей, своїх рідних і так далі. Можна сказати в якійсь формі, що залишав їх в такій жалобі. Ну, немає його. Ну, то яке там святкування, якщо немає молодого? Ісус себе позиціонує, якби, що він таким чином, що він є тим молодим, який відійшов, відійде, заберуть його. Щоправда, це не буде якийсь такий урочистий, урочиста хода до кімнати подружньої, такі заберуть його солдати і так далі. Не? Але а ця кімната, ну, це не буде розкішна кімната, гарно при, прибрана, тільки це буде хрест. Так, Ісус е, піде на хрест. І це буде цей день. Ісус е, е, ну, віддасть своє життя там. Та бачите, в Старому Завіті знаком цих відносин з Богом е, було е, в, ну, була кров е, союзу, тобто обрізання. Ну, так, з, з фізичної точки зору, то буває так, що перші відносини, якщо є інтимні і так далі, теж там з'являється кров. Тут маємо кров обрізання, не? То вона є доказом цих відносин. Ісус натомість на хресті в цих відносинах заради людства теж віддасть свою кров. Там теж буде кров на хресті, на дереві хреста. І ці відносини будуть неймовірні. І тоді учні будуть сумувати, бо його не буде деякий час. Він повернеться, він воскресне. І він прийде до них, і вони знову зрадіють. Не? Але буде час смутку, час покути, час роздумів. Трохи, може, нас шокує це порівняння, але святий Августин пише так.
Христос, наречений, вийшов зі своєї весільної кімнати, підійшов до подружнього ложа Христа і ліг на ньому, доконав, якби звершив своє подружжя на, на цьому ложі Христа. Це так, так Августин каже. Це шокує це порівняння, але дійсно це Ісус зробив. І саме ми зараз маємо цей час, тих сорок днів, наче ведемо Ісуса до цієї весільної кімнати. Вже, вже Ісус входить в цю кімнату, в ці відносини, хоче віддати своє життя. Вже починається в нас смуток, його не, не буде. Він віддасть життя, але Він воскресне. І в пасхальну ніч будемо знову святкувати, прославляти Бога, радіти Його, Його життям. Тому не сумуйте. Війдіть в цей, в цей час посту, в, це, в, те, в цю тайну, яку Ісус зробив для нас, щоб нас спасти. Ісус входить до цієї кімнати, до, на це, лягає на це ложе Христа, щоб віддати життя, щоб довершити якби це, це, ці відносини з людством таким чином. Неймовір, неймовірне порівняння. Тому це хай буде цей час посту, молитви, розкаяння в гріхах. Чекаємо, коли Він повернеться. Да? І хай так переживаємо цей, цей, цей піст, як час очікування на, на, на повернення, коли Він прийде і скаже: я люблю вас, та ви сумували, ви чекали ви мене, виглядали, я прийшов, я живий, я подолав смерть. Так що виконаємо це слово, яке сьогодні нам дає церква. Так, виконаємо це слово, так як Ісус каже сьогодні. Чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, ми би сказали, настали дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Ми саме входимо в цей період. Слава Ісусу Христу!